Всім привіт! З вами Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. В цьому короткому відеоуроці я покажу вам, як в'язати плечовий ремінець шириною десь 1,5 см будь-якої довжини, яка вам потрібна, який ось на таких карабінчиках фіксується. Я цей ремінець вигадала для своєї подружки, яка не любить ланцюгів металевих, але їй треба було щось досить мініатюрне. Під мою модель сумочки торбинка. Там така вона теж маленька, охайна, і до неї треба відповідний ремінчик. Торбинку я в'яжу, торба міні, я в'яжу із матеріалу поліпропіленового шнура 2-3 мм товщини. В даному випадку він з люрексом від Hobby Trend. Глітер означає з люрексом, без глітеру також є, просто ниточка має свій власний блиск без додаткової люрексової ниточки. В колекції шнурів з глітером є дуже яскраві відтінки, там де кольори прям такі яскраві, тобто є блиск люрексу під тон ниточки, а є блиск, який вирізняється, тобто дуже яскравий сам по собі люрексовий, дуже значна оця люрексова складова контрастного кольору в шнурі. Тобто я маю на увазі, що ви можете обрати, в принципі, будь-який на ваш смак. Так? В цьому моточку 185 метрів, десь тут написано це було 180 метрів, плюс-мінус 5, так? Його якраз вистачило, цього моточку, на торбу міні, плюс затяжка і плюс оцей ремінець довжиною 100 см. Разом з карабінами це вийшло десь 106 десь сантиметрів, так. І шириною 1,5 см. Тож, зараз ми перейдемо до в'язання цього ремінця, він в'яжеться дуже просто, і ми працюємо, ну, мені зручно працювати 3,5 мм гачком.
Ось так виглядає ниточка, якщо її розмотати. Так? І з чого ми починаємо? Ми починаємо з цепочки із повітряних петель. Вам треба вирахувати, скільки петель вам набирати, так? А для цього краще зв'язати зразочок, тобто я зараз буду одразу довгий в'язати ремінець, а вам треба буде зв'язати таку маленьку версію, наприклад, на 10-15 петель, да? І побачити, скільки сантиметрів припадає на цих 10-15 петель. Залишайте десь сантиметрів 25 хвостика, він вам знадобиться, щоб пришити ваш ремінець до карабінчика. Ось так залишили і починаємо в'язання. Ми кладемо цей кінчик, який ми залишили на довгий, захватуємо нашу петлю, притримуємо її, поки вона ще не сформована. Так? Робоча нитка у нас на вказівному пальці. З-під низу ми заводимо гачок, нагадую, це третій з половиною. Захватуємо з-під низу ось так робочу ниточку, витягуємо і затягуємо. Ось так ми формуємо. Ось так ми формуємо нульову петлю, з якої починаємо в'язання. Починаємо набирати ту кількість повітряних петель, яка вам необхідна. Я буду в'язати короткий ремінець, невеличку його версію, а довжину ви зможете адаптувати під будь-який розмір, який вам потрібен. Ось таким чином я набираю повітряні петлі, я їх навіть не рахую. Тобто зараз в мене немає задачі їх порахувати. Ось так. Ось так я набрала цепочку із повітряних петель. Так? Я кількість петель не рахувала, тобто я роблю зараз коротку ручку. Далі, як ми в'яжемо? Ми починаємо рухатись, розвертаємо нашу цепочку ось так на себе, так, і починаємо рухатись з права наліво, з'єднувальними стовпчиками, заводячи гачок під кожну наступну верхню перемичку кожної косички. Цю ми пропускаємо, звісно, тому що на ній гачок, робоча петля, вірніше, так, яка, в принципі, не рахується. Вона рахується як петля підйому.
Ми заводимо гачок під наступну косичку, верхню перемичку. Захватуємо робочу ниточку, вивели і пров'язали з'єднувальним стовпчиком петлю, яка була на гачку. Знаходимо наступну, захватуємо робочу ниточку і пров'язуємо одразу петлю на гачку. Тобто з'єднувальними стовпчиками ми рухаємося ось так. Знову завели, вивели, пров'язали. Знову наступну завели, пров'язали. Знову наступна, завели, вивели, пров'язали, знову наступна, завели, вивели, пров'язали. Ось так у вас утворюється якби перший ряд вашого в'язання. Так? Ось таким чином, з'єднувальними стовпчиками ми рухаємося до кінця. Тут з вами на ось цьому місці разом пров'яжемо, і я покажу, як ми в'яжемо далі. Так, майже пров'язала до кінця перший ряд з'єднувальних стовпчиків, у нас залишилось дві косички, бачите? Вузлик ось цей не рахується. Заводимо в передостанню косичку, робимо пров'язик, заводимо гачок в наступну косичку, з'єднувальний стовпчик. Далі нам треба розвернути ось так наше в'язання. Ось цей вузлик треба залишити позаду. Тобто ось так. І далі ми знаходимо наступну перемичку по ходу в'язання. Тобто ось остання косичка, да? Її перемичку з цієї сторони ми прив'язали. Якщо ми розвернемо в'язання, у нас буде перемичка з цієї сторони, тобто перемичка нижня. Але зараз вона стала верхньою, тобто ось так вона нам була нижня, розвернули верхня. І тепер у нас буде йти пров'язування ось цих залишившихся перемичок кожної косички і кожної із цепочок косички, нашої косички повітряних петель, власне.
Ми заводимо гачок під неї, ховаємо ось там наш вузлик, з якого ми починали в'язання, ось так пров'язали, якби розворот пров'язали. І далі заводимо гачок під кожну наступну ось цю перемичку. Ось так. Що у нас утворюється? У нас з двох сторін утворюється різний візерунок, який і той, і той класно виглядає. Зараз ще трошки пров'яжу і прокоментую. Тобто, дивіться, якщо ми дивимось так, у нас буде два ряди косичок, які дивляться на нас. Власне, ось ця ширина вашого ремінця, більше нічого тут не буде. Якщо розвернути ось так, у нас виходить ось таке гарне плетіння, бачите? Чим оця сторона мені більше подобається як лицьова, тим, що ось ця абсолютно рівна і вона класно лягає на плече, нічого не буде давити. З цієї сторони трошки все не так. Тому, як варіант, можна використовувати дві ці сторони, але я б ось цю брала за лицьову. В'яжемо так до кінця вашого ланцюжка, там разом з'єднаємо і поставимо карабінчики на кінці цього ремінця. Ось так виглядає пров'язик з'єднувальними стовпчиками з двох сторін. Так? Ми дійшли до початку нашого в'язання. Так? З цієї сторони у нас є шнурочок, і ми будемо тут пришивати один карабінчик. Тут нам треба закінчити, залишити ниточку і пришити другий карабінчик. Пров'язуємо останні Останні пів стовпчики, так сказати. Ось так у нас залишається картинка, так, бачите? Ось таким чином. Тепер витягуємо сантиметрів 20 нашої ниточки, зрізаємо і робимо ось таку маніпуляцію. Заводимо наш гачок під ось цю косичку, ось цю першу. Ось так. Захватуємо цей кінчик, виводимо сюди. Ось таким чином. Не даємо сильно стягуватись. Далі нам треба зробити ось таку маніпуляцію, повернути цей кінчик ось сюди, звідки він виходив. Але нам треба ось тут, щоб не було дуже затягнуто, так? З-під низу ми заводимо гачок в цю петельку, звідки він виходить, цей кінчик. Захватуємо робочу ниточку. І ось так у нас виглядає наше з'єднання. Ось так ми закрили наш ремінець, так, з двох сторін. Ось таким чином. Ось так. І зараз нам треба буде поставити сюди два карабінчики. Тут можна, він у мене так болтається, то щоб нікуди вона не вилізла, то ми просто трошки її виведемо в іншу сторону. Ось так. Ось так. Тобто тут нічого не змінилося, я просто протягнула під в'язанням. І він у нас ось тут. Головне, щоб він був з краю, не десь в тій стороні, а щоб ми могли пришивати наш карабінчик. У вас це буде ручка іншого розміру, звісно, це в мене дуже вкорочена версія. Зараз почнемо пришивати наш карабінчик. Для цього вам потрібен такий самий гачок. І ось тут, якщо ви починаєте в'язання з нульової петлі і її робите так само, як я, то ось цей вузлик перший, його можна розв'язати.
Бо він такий досить об'ємний і може нам створювати проблему. Але це в тому випадку, якщо ви робите нульову петлю таку, як я. Якщо ні, тоді залишайте так, як я. Так, і тепер що ми робимо? Ми беремо наш карабін. У нас ниточка знаходиться зліва, тому і вона позаду, тому я роблю ось таким чином. Я ззаду сюди її заводжу. Ось так. Далі я гачечком ззаду заводжу сюди. В принципі, можна під будь-які петлі, у мене виходить гачок всередину косички, яка є перехідною, яка якби в центрі знаходиться горизонтальною. І виводжу ось так ниточку. Таких стібків треба буквально декілька, можна 3 штучки і достатньо. Знову гачечком я дістаю ось так ниточку. І знову, по суті, в те саме місце я завела гачок і знову захватую ниточку. Так, двічі. Ну, ще один раз і все, і більше ні. Більше тут уже буде негарно, буде дуже масивно. Стараюсь покласти ниточку правіше. І так само завела гачок, вивела. Що у нас є? У нас ось такий має вигляд наш карабінчик на вашому в'язаному ланцюжку. По аналогії ми робимо все те саме з цієї сторони, тобто абсолютно так само. Так, по аналогії я поставила другий карабінчик на другий кінчик нашої ручки. Так? І нам треба ці кінчики сховати. Так? Беремо менший гачечок, наприклад, в мене трієчка, і у в'язання поглибше ми його ховаємо. Звісно, цей шнурочок варто підшити. Ховаємо так, щоб оці стібочки повторювали в'язання, тому що Ось, якщо ми ось так ховаємо, то нам треба ось так. Ось, і у нас не видно взагалі, що він сховався. Тут, а тут в мене, до речі, видно. Зараз я його трошки підкоригую, щоб не було видно із цієї сторони. Да, тут треба ось так. Оп, о, оце ідеально. Ось так. З цієї сторони, як бачите, не видно, і з цієї теж не видно. Можна взяти, беремо голочку з ниточкою. Ниточка може бути плюс-мінус в тон вашого шнурочку, так? І ми прошиваємо, поки не зрізаємо цей кінчик, підшиваємо ось таким чином всю цю конструкцію. Ось так. Коли ви вже впевнились, що ви підшили ось цей шнурочок, ви його зрізаєте під корінь і ще прошийте ось тут в місце зрізу, так, щоб у вас він чітко зафіксувався. І все. Вузликів не треба ніяких робити, ми просто зрізаємо, і у вас, як ви бачите, взагалі нічого не помітно. Так само робимо ось тут. Після того, як я підшила кінчики, зрізала ниточку, ось що на виході я отримала. Ось такий ремінець шириною до 1,5 см. Тут, мабуть, може бути навіть менше, тобто він взагалі мініатюрний. 1,3, до речі. Ще дуже залежить від товщини самої ниточки. Тобто ось ви можете таким способом в'язати маленькі тонкі ремінці, які будуть прикрашати якісь мініатюрні сумочки. Тож, користуйтесь цим відеоуроком, він дуже простий, ідеальний для новачків і ідеальний для будь-кого, хто любить в'язані прикраси, в'язані аксесуари і в'язані сумочки.
Всім дякую за увагу! З вами була Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. До нових майстер-класів!